Величезна провокація і, і злочин. Були побиті журналісти, вони були побиті неконтрольованими людьми. Це люди Антошки Давідченка, знаєте такого персонажа, я не хотів би назвати негарно. Він зараз виправдовується, розказує, що він не хотів цього робити, і що це взагалі не він робив, і взагалі я не я, мама не моя, і, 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 і все таке, ви розумієте? Ця людина, на совісті якої лежить фактично ті події дев'ятнадцятого числа. Хоча ми знаємо, що виконавцями безпосередніми були, я ще раз хочу наголосити, фірма, охоронна фірма «Патріот» і е, хазяїн, власник Демідов, о, вибачте, вибачте, цей Копилов. І е, люди говорять, така інформація достовірна, що це один з керівників обласної адміністрації, е, пан Орлов. Я хочу, щоб ви добре запам'ятали всі ці прізвища. Е, зараз е, на мене покладено обов'язки від Народної Ради стосовно громадського порядку і державної і безпеки нашої з вами. Е, я за сьогоднішній, за сьогоднішню добу мав зустрічі з керівництвом обласної міліції. От буквально в третій годині відбулася зустріч з головою Служби безпеки України в Одеській області Едуардом Петровичем забув, Вакуленко, стосовно того, що склалось в Одесі. Вакуленко підтвердив, що Служба безпеки України несе свою службу згідно з законом, згідно штатного режиму, що вона має всі засоби, всі, всі можливості і це робить для утримання в Одесі конституційного порядку, територіальної цілісності, все відповідно з чином, як воно є. Слава Богу, у нас цей контакт знайшовся, бо зранку в мене була розмова з паном Валентином Наливайченко, і після цього ми знайшли спільну мову і тут. Тобто все нормально. З чим я вас всіх вітаю.